п'ятсот євро у фонді Cashflow на шість потоків розкладаємо таким чином. Перший і на дві платформи. Перший потік на двісті, прибутковість наша, і на сто п'ятдесят. Це швидкі на тридцять днів. Супершвидкі працюють у нас п'ятнадцять, але через п'ятнадцять днів також знову повертаємо ці кошти і продовжуємо потік, щоб він у нас працював також тридцять днів. Маємо прибутковості, і тут кожного дня ми виводимо цю суму для, і складаємо в скарбнички. Через п'ятнадцять днів у нас сто дев'яносто п'ять шістдесят, і на наступній платформі на Іспанії ми відкриваємо також супершвидкі потоки на сто і на п'ятдесят. Всього вони закінчують свій цикл, вони ці поки працюють п'ятнадцять днів, ці всі працюють тридцять днів. тридцять нарахувань ми маємо і прибутковість із п'ятсот євро маємо сімдесят сім шістдесят п'ять. Дякую.